Мене звати Олексій, і сьогодні я розкажу вам про дикуна. Та-да! Ні, серйозно, дивіться, це, ну, якби парадоксальна штука насправді. Бо по великому рахунку, кожен з вас, я би на вашому місці теж задав таке питання: на що? <laughs> Ну, серйозно, як от ми зібралися тут всі, і тут виходить чувак на сцену і розказує про дикуна. Тим більше ми розуміємо, в якому часі ми живемо. Ми живемо в часі війни великої. У нас, ну, серйозна ситуація. У нас найкращі люди в нашій країні зараз там. І тут виходить на сцену чувак розказувати про дикуна. Це парадокс. Це, ну, якби логічно воно не... Але я вам скажу так, друзі. Дикун дуже важливий. Я, по-перше, його дуже люблю. І він дуже важливий саме зараз, в цей час, в час найбільших випробувань. І до кінця цього вечора я зроблю все, щоб переконати вас в цьому. І, можливо, навіть ви полюбите його хоча б трошки. Чуть-чуть. Так от, щоб говорити про дикуна, <clears throat> треба розуміти, що таке дикун взагалі. Що таке дикун? Всі ми, в тому числі я, донедавна ми уявляємо дикуна дуже стереотипічно. Це, ну, що таке дикун? Да? Це така, скажи, це така величезна мавпа, правда? Мохнатий якийсь мужик, він голий там, чи з якимось листочком тут, він йде там по саванні, чи по там, я знаю, джунглях, чи де. Дивиться жінка, що він робить? Так. <laughs> Він бере якусь палицю, лупаше її по голові, бере за патла і до себе в печеру тягне. <laughs> Ні. Ні. Насправді дикун не такий. Дикун, дивіться, дикун обожнював жінку. Він боготворив, він поклонявся жінці. Уявляєте собі, мужик спокон віків поклоняється жінці. Це правда. Оля шкарпеточка. Самотня шкарпетка. Ну що вона робить посеред кімнати? Ой, валяється. Валяється і шукає свою сестричку. Козел. Розумієте, це її територія. Вона дбає за чистоту і порядок. І перший раз, коли наша територія, наша хата прийшла в повний безлад, в квартиру сталася унікальна історія. Оля тупо взяла і почала прибирати. Я би не додумався до цього ніколи. Вона собі думала так: я зараз почну прибирати. Він це помітить і теж почне прибирати. Вона думала, що буде співпраця. <laughs> А я чекав на переговори. Я думав, гля, переговорів ще не було, а я вже виграв. А це я женився нормально. Давай, давай, роби.